Яким буде серпень двадцять четвертого року для представників знаку Рак? Давайте подивимось. Головна подія місяця. Можливо, ви кудись поїдете. Цілком можливо, що це подорож. Або це буде просування, це може бути просування в будь-якій сфері. Це може бути шалене просування в стосунках, можливо, в кар'єрі, можливо, фінанси, якщо вони тривалий час стояли на місці, ця сфера зрушиться з місця. Особисте життя. У вас спокійна повсякденність. Немає шаленої пристрасті, але і, дякувати Богу, немає ніяких сварок, непорозуміння. Ви в тан-, абсолютно з партнером в тандемі, у вас спокійне повсякденне життя. Кар'єра. Ви розвиваєтесь, у вас багато планів, багато ідей, і у вас є всі шанси їх реалізувати, звичайно, за умови активної позиції. Фінанси. Король мечів. В фінансах все досить стабільно. Ви вмієте заробляти, ви знаєте, як це робити, і у вас не має бути з цим жодних проблем. Карта порада. Не бійтесь конкуренції. Конкуренція – це ваш розвиток. Вона піде вам тільки на користь.